Це відео містить матеріали до курсу Real Life Pre-Intermediate, секція Words to Know, Phrases to Know, словничок та фрази до теми Real Time, сторінка десята одинадцята. How do you do? Як справи? Привіт! Nice to meet you. Приємно тебе бачити. Great to see you again. Приємно знову тебе зустріти. How was your journey? Як пройшла ваша подорож? Welcome to Lviv. Ласкаво просимо до Львова. Are you enjoying Lviv? Do you like Lviv? Вам подобається Львів? Thanks, it's great to be here. Дякую, тут чудово. How about you? Як щодо вас? Full name – повне ім'я, тобто ім'я та прізвище. What's your full name? Яке ваше повне ім'я? Nationality – національність. Прошу звернути увагу на те, що це слово має два наголоси – слабкий та сильний. Власне, перша буква A у першому складі слабо наголошена, натомість друга буква A сильніше. What's your nationality? Яка ваша національність? Home address – наголос падає на букву І, домашня адреса. Ukrainian address – адреса в Україні. Where are you staying? Де ви зупинилися? Зверніть увагу на слово staying, закінчення ing. Буква G заувальовується, приглушується наприкінці. Staying. Date of birth – дата народження. What's your date of birth? Яка ваша дата народження? Place of birth – місце народження. Which part of Ukraine are you from? З якої ви частини України? Email address – електронна пошта. Mobile number – номер мобільного телефону. У слові mobile буква I знаходиться у відкритому складі, тому читається довше. Passport number – номер паспорту. Postcode або в американському варіанті zip code – поштовий індекс. Let me introduce you – дозвольте мені відрекомендувати вам, представити когось. This is my brother Ted. Це мій брат Тед. This is читається разом, тому що перше слово this закінчується на приголосну S, а наступне слово is починається з голосної I. Which course are you doing? На якому ви курсі? Emergency contact details – контактні дані на випадок надзвичайної ситуації або непередбаченої.
Зарахування до університету. University Enrollment. Name of course – назва курсу. European History – Історія Європи. Dates of course – дата проведення курсу. З першого по десятий номер ви побачите усі слова та фрази, котрі ми з вами сьогодні оглянули. Пропоную поставити відео на паузу та собі нагадати переклад, перечитати по буквах імейл-адресу та номер мобільного телефону. Дякую вам за старання та готовність навчатися.